Вересень розпочинається з приємного сюрпризу – літо не поспішає залишати Україну. Вівторок, другого вересня, порадує справжнім теплом і переважно сонячною погодою майже по всій території країни. Погода нагадує найкращі літні дні, тож матимемо чудову можливість насолодитися останніми спогадами теплого сезону. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишиться кристально чистим, без жодної хмарини. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується ясна погода без хмар і опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим. На Сумщині температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується практично безхмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти градусів. Спостерігатиметься невелика хмарність, проте без опадів. У Луганській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, але дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Очікується практично сонячний день з мінімальною хмарністю. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду. День буде переважно сонячним з невеликими хмарами. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять градусів. Спостерігатиметься ясна погода з мінімальною хмарністю. У Криму температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, можливі короткочасні слабкі дощові краплі. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Очікується абсолютно ясний день без хмар.
В Івано-Франківській області температура вдень буде тридцять три градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Спостерігатиметься практично безхмарна погода. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Небо буде кристально чистим без жодної хмарини. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Спостерігатиметься ясна погода з мінімальною хмарністю. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Небо залишатиметься чистим впродовж усього дня. У Волинській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Небо залишатиметься практично безхмарним. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирнадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Небо буде кристально чистим, опадів не очікується. Отже, маємо ще один сонячний і теплий день на початку осені. Бажаю вам чистого неба та тихого дня. До наступної зустрічі.